Що ж, усім доброго дня, вечора або ранку, дивлячись, коли ви це дивитесь. Для мене це, напевно, день, тому що відео робиться наперед. Як це тільки можливо сказати. Напевно, викладеться воно ням-ням-ням-ням. 12 числа, тобто сьогодні 10. По годиннику, якому я роблю це відео. Що ж, спитайте. По-перше, Аіза, чому ти змінила формат відео, типу фона там? А, напевно, тому що так краще? Не знаю. Можна, в принципі, буде анімації якісь подобавляти простенькі, тому що на модельку я вже повністю болт забила. Та по-друге, що ми будемо знову витворяти? Скажу так. У цьому відео підписники мого телеграм-каналу. Тому якщо ти хочеш попасти в відео, то треба підписатись. І бути завжди усередині новин. Ну так, звичайно, не так кажеться, але мені пофіг. Тобто я сьогодні змінюю ос моїх підписників в своєму стилі. Що ж скажу, я попросила попередити людей, щоб одразу писали, що за gacha в них. По-друге, якщо не було саме вашої ос, але ви писали, то я вибачаюся, тому що що? Тому що оцей во код не вставлявся. Пише, що типу не з цієї гри. Наприклад, gacha не було. Вставляю, а пише, що не отсюда, а ви що, ні-ні-ні, нельзя так все. Ну що, давайте подивимося, що в мене першим вийшло. Перша ос у нас виходить з Gacha Life 2. Коли мені написали GL2, я не зрозуміла спочатку, що це, але до мене допетрило. Будь ласка, люди, в моєму чаті не скорочуйте, я вас полуслова потім розумію. В принципі, як я подивилась, вона дуже змінилась. <clears throat> Я не знаю, як так вийшло в мене зробити, але виходить, я тепер крутим. Крута. Не буду жартувати про різних людей. Але все ж таки, вообще крутая, вообще, вообще. По-іншому ніяк. Ніяк, ніяк. <coughs> Вибачаюсь. Ну, в принципі, і все. Друга у нас ос теж в Gacha Life 2. На ос я вам скажу наперед. Я додала тільки на обличчя там фігню і трішки змінила аксесуари.
В принципі, просто я додала більш емоцій на ос, щоб не виглядало картонно. Та й, в принципі, все. Голову змінила розмір під свій стиль. Та й на тому і кінець. Давайте до наступного. Йо! А третю вже зроблено. Gacha Небулі. Самий мій улюблений мод. Скажу, що з усіх там речей досить і оновлення часто виходять, тому, в принципі, це гарний мод для людей. Зручно в ньому робити ос. Отак от я скажу. Наскільки він кращий, вам не скажу, але він мій улюблений. Якщо вам не подобається, то добре. У кожного своя думка. А так то що? Ну, змінила я її під свій стиль. В принципі, я спочатку думала очі додати як нові, а не як з gacha клубу, але все ж таки щось пішло не за планом. В принципі, ось така бусинка у нас вийшла. Остання ос зроблена в gacha клубі. Я думала, вже там ніхто не робить, але виявилося, що є люди. Я хотіла спочатку зробити в gacha Небулі. Але знаєте що? Я б брала нові речі, скоріш за все. Тому я подумала, що по-чесному ж зробити, переробити ос автора в gacha клубі. Тому що я, якщо людина захоче, в телеграм-каналі напише, я їй відправлю код її зміненої вже ос. Ну, в принципі, було погано, тому що не факт, що людина може взагалі скачати, там, наприклад, iPhone у неї. Хоча, якщо чесно, не розумію, на що віддавати такі гроші за iPhone, тим паче, коли там програми теж за гроші. Але це моя думка, все в порядку, я нікого не булю. Не треба. Все. Все. Переходимо до кінця. В принципі, на тому й то і все. Сподіваюся, вам сподобалось відео та оці ос неймовірні, які дві з gacha клубу, з gacha Небули та з gacha Лайфа 2. Сподіваюся, вам все сподобалося. <laughs> Нащо я повторюю слова?
Що ж сказати ще? Ну, ось от мого телеграм-каналу, тому що про нього кажу, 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 кажу. А як ви його знайдете? Так, звичайно, я в описі пишу там назву, тому що ссылку в мене не виходить ставити. Не виходить. Тому тільки так. Плюс, напевно, я буду далі, якщо що, відео робити через. Не саме відео викладувати там через ноутбук. У мене просто два ноутбука, два телефони та один планшет. В принципі, цього досить, напевно, для відео. Так, я приколістка трішечки. Я в шоці, скільки в мене техніки. Але половина у селі, тому що тут більше живу, а друга половина в місті. Бо так. Все, інтро.
А ну кажи, будеш мене ще будить з утра? Будеш? Кажи, будеш? Будеш чи не будеш, кажи.